Було надано дозвіл на влаштування даного скверу. Зараз була ідея самої греко-католицької громади встановити стіну пам'яті для військових. В принципі, вони зараз продовжують роботи. Перше було відновлення самої тої стіни, благоустрій навколо. Вже вчепили там відповідні фотографії. Я думаю, що воно не буде псувати даний вигляд даної площі, тому рахую, що доцільно, тим більше в теперішній час, акцентувати ці питання іменно в самому центрі міста, біля греко-католицької церкви. Направили нам на отримання дозволу в міській раді щодо відновлення скульптури в самому вже дворі греко-католицького храму. Вона стояла ще до радянського періоду. Під час радянського періоду вона була демонтована, і громада греко-католицької церкви звернулася до нас щодо відновлення даної скульптури. Це буде проводитися за рахунок греко-католицької єпархії відновлення даної скульптури. Думаю, на найшвидший час буде вона встановлена.